Кондитерська фабрика харків'янка входить до корпорації Бісквіт Шоколад, одного з найбільших кондитерських виробників в Україні. Протягом усіх 120 років вона один з лідерів солодкої продукції. Усе завдяки традиціям та наполегливій роботі колективу. Харків це була столиця сахарова, царської імперії, я й меду імператорського двора. Це був в принципі, регіон, де було достатньо количество плодовочних культур, то есть яблуки, сліви, малина, щоб випускати зефир в Манпансіє. А самое главное, где были высококвалифицированные кадри, які готовились непосредственно на самому предприяті. Харків'янка має п'ять головних виробничих цехів, які загалом щороку виготовляють 24 тонни продукції. Солодкий асортимент нараховує понад 200 видів товарів. Серед них є унікальні. Нам вдалося першими на території всього постсовєтського пространства запустити першими і отримати отливну карамель, яку взагалі раніше ніхто не випускав на території України з низьким содержанням сахару. Ми перші освоїли випуск конфет на безкрахмальній основі помадних конфет. Ми перші запустили нове обладнання по випуску таких продуктів, як англійська тофі і м'яка карамель і багато, багато інші. З нагоди ювілею Харківської кондитерської фабрики працівників привітали святковим концертом. Качество у нас дуже хороше і не даром ми сьогодні займаємося звісними в Європі сертифікатами ФС, БРС. Тобто ці сертифікати підприємства отримують, я думаю, що це дозволить не тільки в віддільні, скажімо так, Сіті поставляють нашу продукцію, новий мирові сети сіті поставляють продукцію. Кондитерська фабрика застосовує найсучасніші стандарти управління харчовою безпекою. Уже незабаром підприємство планує вийти на ринки Євросоюзу, адже як запевняють фахівці, для цього є потенціал. Отраслі дуже важні для України, для піщової отраслі в цілому піщового сектора і в цілому для агропромислового комплексу України, тому що отраслі производять достатньо конкурентний і Продукти з високою давальною стоїмостю, які продається і в інші країни, і приносять нам валютну виручку. Наразі продукцію харків'янки експортують до більш ніж 30 країн світу, у числі яких Ізраїль, Ірак, Лівія, Німеччина, Франція. Уже найближчим часом до цього переліку може долучитись і Канада.